Хай бро, я Antot дванадцять, ви на каналі Bomba Production, і сьогодні хочу вам розказати про коронавірус або ковід дев'ятнадцять. Ну що ж, поїхали! Коронавірус або ковід дев'ятнадцять почався ще в дев'ятнадцятому році і триває досі. Як ви знаєте, в Україні провели карантин, і сьогодні хочу вам показати, як виживати в екстремальних умовах, коли запровадили карантин і що робити з коронавірусом. Для початку треба панікувати, як оцей хлопець. Друге, треба купити багато туалетного паперу, щоб можна було вклеїти всі будинки. Третє, треба купити дуже багато гречки, щоб можна було в ній купатися. Третє, треба дзвонити всім друзям і питати, чи вони хворі на коронавірус. Якщо так, то визивати до них всіх, кого можна. А п'яте, це качати V P N, ставити його на Італію і заходити на Pornhub і там вже робити все, що ви хочете. Дякую, хто додивився відео до кінця, ставте лайки, підписуйтесь на канал, не забудьте про дзвоник. З вами був Антон дванадцять. Кому сподобалась така рубрика, ставте лайки, пишіть в коментах, може я зроблю другу частину. Всім пока!